В Україні дозволили відстрілювати лисиць та вовків. Вперше від початку повномасштабного вторгнення громади можуть у такий спосіб боротися з хижаками. Чому посадовці були змушені зняти обмеження, наш Кирил Верязкін розкаже.
Номера пошиковані, загінка, рушайте.
Від початку повномасштабного вторгнення полювати та відстрілювати хижих тварин було заборонено.
До цього часу проводилися силами лісової охорони єгерської служби відстріл, так як посадові е, інструкції єгеря добування лиса вовка проводиться круглорічно.
Та зараз сил одних лише єгерів недостатньо, лисиці почали масово шкодити людям.
Через то вікно чуть-чуть дірку лишаю, і лис проскакує, і, і ті, що молоді, ті, що там, ну, сидять на банках, то їх не чіпає, а ті, що внизу, то забирає.
Роман Глушак живе поряд із лісом. Чоловік займається розведенням індокачки. Цьогоріч мав шість виводків, та зі ста двадцяти пернатих нині на господарстві залишилися живими одиниці. Скільки у вас лишилося їх?
О, ну, от лишилося дві молоді, оті, от одна, ну ці, ці вже позаторічні. Мені, по суті, нічого не лишилося. Лис сюди приходить, кача, кача, качата мої йдуть плавати, і, а звідти не вертаються. Ну, по два, по три, по чотири, це якась, то вже не, я не знаю, то, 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 то в останніх чотири-три роки.
Нині на Прикарпатті популяція лисиці перевищує норму на чотириста відсотків. В деяких громадах на один гектар припадає до десятка особин, коли максимум має бути одна.
Якщо буде відстріл, це ситуацію, на мою думку, покращиться в, ну, і в громаді, і для населення це буде крок, ну, в сторону покращення ситуації і зменшення популяції лисиць. Вона ж є загрозою не тільки для тварин сільськогосподарських, а для дітей малих може вкусити, а це ж теж є велика небезпека. І тому це питання не можна залишати відкритим, з цим потрібно боротися.
Небезпечна лисиця не лише тим, що краде птицю, а й сказом. Через це на сьогодні в зоні ризику майже три десятки населених пунктів.
Відповідно до минулого року випадки сказу збільшились. В зв'язку з тим, що чисельність червоної лисиці завжди збільшується, збільшується, збільшується через те, що є воєнні дії і не проводилось полювання попередні роки.
Аби запобігти поширенню сказу, ветеринари розкидують приманки із вакциною. Проте такий спосіб не надто ефективний, кажуть лікарі.
Вакцинація необхідна для того, щоб не було відстрілу, і це такий один із гуманних способів поводження із тваринами. Ну, на даний момент, так як кількість лисиць дуже кардинально збільшилася, Іншого методу зменшення чисельності лисиці, як відстріл, на даний момент особисто я не бачу.
Відповідні рекомендації епідеміологи направили до лісівників.
Це ніяке не полювання, і правильно для місцевих мешканців е- пояснюється, що це, це є регулювання чисельності, враховуючи те, що значна, е- значно зросла е- кількість лисиць.
До відстрілу залучили місцевих мисливців.
Наголошую, чотири, чотири чоловіка йдуть у нагінку, п'ять, п'ять стають на номера. Сергій, повтори. Є один? Молодці, продовжуємо далі.
Відбуватиметься відстріл хижаків на Прикарпатті до кінця лютого. Дозвіл на це голови територіальних громад можуть отримати в Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства.